Привіт, друзі! Ви знаєте, що я досить часто вас попереджаю про різні казуси, схеми шахрайські, які вас можуть спіткати в Польщі, як от телефони з банку, або ж як ви щось виставляєте на продаж в інтернеті. Звісно ж, сьогодні знову ж таки настав той день, коли я вас хочу застерегти та попередити, і від вас я прошу поділитися цим відео максимально в соціальних мережах, тому що декілька хвилин тому моєму товаришу принесли доставкою телевізор, який він взяв в кредит, і доставку проводила компанія InPost, ви всі знаєте про неї в Польщі. Але, друзі, водночас йому приходить смс-ка про те, що він має доплатити ось стільки, як тут показано на скріні, за доставку. Але фактично, друзі, компанія, яку ви зараз побачили, вона називається ДПД. А замовляв він доставку через InPost. Тобто ви розумієте, що якби співпало те, що він дійсно замовляв через ДПД доставку, то він би клікнув би в це посилання і заплатив би, не знаю скільки грошей зняло б у нього. Напевно, максимальну суму, яка у нього є оплата в інтернеті. Але ще одне, друзі, таке, що ви розумієте, що дійсно існує така штука, що потрібно доплачувати ці гроші, тому що він мусив доплатити там злотий з копійками за доставку інпосту. Але в ДПД тут треба було 2 з чимось злотих добавити, так, доплатити. І ви розумієте, що дійсно інколи ці смски співпадають із тою сумою, із тією компанією, яка доставляє. І в таку справу втрапляють досить багато не тільки поляків, а й українців, які взагалі не розуміють тої польської мови і думають, що все нормально, треба доплатити. Тому, друзі, будьте обережними, перевіряйте взагалі посилання, хто просилає вам смс-ку, тому що я не знаю, як це відбувається, звідки вони беруть наші номери, але до мене досить часто дзвонять з якогось там, з якоїсь фундації здоров'я, і я кажу, що мені немає більше 40 років, для чого ви до мене дзвоните? І вони до мене дзвонять і дзвонять, і говорять завжди робот, ну і звісно ж, напевно, із сонячних батарей, точніше фотовольтаїки до вас дзвонили, звідкись вони беруть наші номера. Я думав, що з інтернет-магазинів, але виявляється, що не завжди, тому що, напевно, навіть оці компанії, які стартові пакети продають, тобто сім-карти, вони також роздають чи продають, не знаю, як вони це роблять, наші номери. І, звісно ж, це є досить неприємна ситуація, тому що, клікнувши на таке посилання, яке прийде вам смс-кою, просто втрачаєш свої гроші. Ти на них запрацював, тяжко мучився, і тут ти їх просто так віддаєш. Друзі, так не повинно бути. І в разі таких шахрайських схем, якщо у вас забрали великі кошти, зразу звертайтеся до поліції, тому що інших виходів з ситуації немає. Так, ви скажете, що поліція нічого не буде робити, але ви спочатку спробуйте, а тоді вже будете писати. Якщо ж спробували, я вам співчуваю, бувають і такі випадки. Поліцейські по-різному реагують на такі ситуації, але, друзі, береженого Бог береже, не втискайте всі посилання, які вам приходять смс-ками. Спочатку перевіряйте це, а якщо є можливість, навіть телефонуйте до кур'єрської служби і, звісно ж, допитуйтеся у них, чи є вже така посилка і скільки треба заплатити. Тому що все це повідомляється Завчасно, або ж чекайте на дзвінок кур'єра, він телефонує і повідомляє вас. І, звісно ж, все це можна перевірити за номером вашої посилки, також це пам'ятаємо. Ну і, друзі, не втискайте ще раз в невідомі посилання. Багато хто з вас знає це, і, звісно ж, ми вже живемо в такий час, що все в інтернеті можна дізнатися. Тим більше я про це розповідаю. Тому втисніть лайк за це і, звісно ж, підпишіться на канал. Я і надалі буду вам це розповідати. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося, друзі, в наступному випуску.